Сижу я, дивлюся на свою ученицю, яка дуже гарно і дуже так smoothly, плавно описує свій день, як тут вона зарефлексувала, зупинилася і сама себе почала перебивати. I did, I was doing, I had done, I have, I have done. Таня, як тут, як тут, що робити? І я кажу, ну все ж було добре, все ж було добре. Ти продовжиш розповідати, навіть якщо ти не зовсім коректно обрав час, його цієї некоректності, можливо, навіть ніхто і не помітив би, якби ти сама себе не зупинила, якби ти сама собі не сказала, ой, що мені робити, і запанікувала, тому що твою паніку побачать частіше, швидше, і вона буде більш явнішою, ніж якась там маленька неточність у виборі граматичного часу. Наприклад, ти би сказав речення в past continuous, I was driving, чи просто I drove my car. Не зациклюйтесь на таких деталях. Ем, робіть таку вправу, коли ви просто без зупинки говорите. От не зупиняєте самі себе, от наговоріть п'ять речень, п'ятнадцять речень, нехай це буде якесь там бла-бла-бла, якась нісенітниця, проте розговорюйте себе, привчайте себе до того, що у вас м, такий безупинний е, плин мови, а над помилками будемо працювати разом.